Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я буду 24 години працювати вчителем. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Та зараз я йду до старшої школи. Доброго дня, мене звати Елізабет, я вам писала, що я хочу на 24 години стати вчителем. Можливо, ви мене пам'ятаєте? О, так, я вас пам'ятаю, добре. Вам потрібно підписати деякі папери, та ви зможете в нас працювати. Так, добре, я підпишу ваші папери. Так, тримайте, будь ласка, розпишіться та все. Давайте я вам видам книжки та покажу вам ваш кабінет тимчасовий. Так, ось ваш кабінет. Ви сьогодні будете мати 3 уроки. Ваш клас знаходиться на першому поверсі. Добре, дякую. Можете дати мені, будь ласка, першу книгу, яку я повинна піти? Так, добре, зараз вам видам книгу. Перший урок буде математика. Тримайте, сподіваюсь, у вас вийде гарно вчителювати. Та бажаю вам удачі. Дякую вам велике. Всім доброго дня, мене звати міс Елізабет і я на 24 години буду вашим вчителем. Я сподіваюся, що вам сподобається працювати разом зі мною. Одразу скажу, що ви повинні заховати свої телефони. Та щоб ви гарно поводились на уроці, тому що я не люблю неслухняних дітей. Зараз у нас математика. Та я бачу, що ви не заховали свої телефони, тому прошу всіх ще раз заховати свої телефони. Попрошу вас сказати, що останнім ви проходили. Ми повторювали довжину кола та площу круга.
Дякую, що розповіли мені останню тему, та сьогодні ми з вами продовжимо та будемо обчислювати довжину та площину. Так, на схемі у нас є формули та фігури, яким підходять ці формули. Якщо ми вирахуємо довжину та площину, нам підійдуть формули, які зараз я обведу. Це ви повинні перемалювати собі в зошит. Для знаходження площі нам підійде формула А дорівнює πr в квадраті. Число π дорівнює 3,14. А якщо нам потрібно виміряти довжину кола, тоді нам підходить формула С дорівнює 2πr. Дівчата, я бачу, ви користуєтеся телефонами, тому я попрошу вас здати телефони. Та я їх вам віддам в кінці уроку, але щоб на наступних уроках такого не повторилось. Ми хотіли подивитись тільки годину. Так, це правда. Я все рівно заберу у вас телефони, тому покладіть їх мені на стіл. Добре, а тепер продовжимо наш урок. Відкривайте сторінку 137. Так, діти, наш урок закінчено, тому можете йти на перерву, та на наступному уроці ми з вами зустрінемось. Дівчата, тримайте ваші телефони та можете йти на перерву. Хлопчика, ти чому тут залишився? Чому не йдеш на перерву? Я хочу посидіти в класі, тому я тут сиджу. Ну тоді добре. Ця вчителька така гарна. Я, напевно, в неї закохалася. Напевно, що подарую їй квіти на наступній перерві. Я гадаю, їй вони 100% сподобаються.
Братан, що у тебе з очима? Ти ж знов що, закохався? Я закохався у міс Елізабет, вона дуже красива. Ти серйозно? Я впевнений, що в неї є якийсь чоловік або хлопець. Ні, я впевнений, що ні. Такої дівчини красивої не може бути хлопця. Ну, подивимось. Слухайте, а вам сподобалась наша нова вчителька? Мені, чесно, ні. Вона якась некрасива. Ага, вона така крінжова, взагалі, хто її полюбить? Мені, в принципі, нормальна вчителька, нічого дивного в ній немає. Але я бачила, як Майк на неї дуже дивився люблячими очима. Напевно, він в неї закохався. Але навіщо вона йому? Ага, сама не розумію. Потім ще буде плакати, що вона йому серце розіб'є. Доброго дня, я прийшла за наступними підручниками. Можете мені їх видасти? Так, звісно. Тримайте ось ці. Та ще один. Зараз у них урок природознавства. Добре, дякую вам. Я думаю, що я можу піти. Мені, в принципі, діти сподобались, але деякі з них трішки дивні. Я думаю, що ви ще до них привикнете. Я вже прийшла, тому будемо починати наш урок. Зараз у нас урок природознавства, але я б хотіла, щоб ми спочатку з вами познайомились. Можете, будь ласка, назвати ваші імена. Мене звати Еліс. Мене звати Сабріна. Мене звати Кейтлін. Мене звати Томас. Мене звати Лукас. Мене звати Майк. Дякую, мені дуже приємно з вами познайомитись. Доброго дня, місіс Стоун. Вибачте, будь ласка, за запізнення, тому що мене викрали цигани. Ой, вибачте, я не знала, що це не місіс Стоун. Можна, будь ласка, присісти? Так, можеш присідати, мене звати міс Елізабет. Та я буду вашою вчителькою на 24 години. Тому завтра мене вже не буде. Дякую, що дозволили мені сісти. Сьогодні ми поговоримо про нервову систему людини. Хто скаже, що входить в нервову систему людини? Хто знає відповідь, будь ласка, підійміть руку.
Ніхто не знає відповіді? Лукас, ти чому встав? Ти знаєш відповідь? Якщо так, то скажи нам всім. Ні, вибачте, я просто захотів в туалет. Ну, тоді йди, якщо хочеш. Так і ніхто не знає. Зараз я буду всіх по черзі питати. Хлопчик в чорному, який запізнився, ти знаєш відповідь? Чи ні? Відповідай мені чесно. Ні, я не знаю відповіді. Майк, а ти знаєш відповідь? Майк, ти мене чуєш? Ти знаєш відповідь чи ні? Майк, ти чуєш мене? О, що таке? Я не знаю відповідь. Ну, тоді зрозуміло, але не спи в думках. Добре, більше такого не повториться. Все зрозуміло з вами. Тому давайте я вам розповім. Урок закінчився, можете йти на перерву та відпочивати. Я прийшла в столову, зараз буду собі обирати їжу. Так, я думаю, я візьму піднос, та я візьму сок та ось ці фрукти. Та сяду до вчителів, напевне. Доброго дня вам та смачного. Дякую. Доброго дня, ви нова вчителька, як я зрозумів, так? Так, я тільки прийшла на 24 години. Цікаво, зрозуміло. Так, я тут недовго. Доброго дня, місіс Елізабет. Це вам я приніс квіти та листівку. Це точно мені? Ти нічого не поплутав? Ні, це точно вам. Я сподіваюся, ці квіти вам сподобались. Та вони будуть стояти у вас у вазі. Добре, дякую тобі. Що за чортівня? Майк підкатує до нашої нової вчительки. Він що, здурів чи що? Потрібно всім розповісти. Люди, люди, у мене є одна новина, ви будете в шоці. Що сталося? Чому така паніка? Майк подарував квіти нашій вчительці та й до неї підкатує. Я повністю в шоці. Що? Він дурак чи що?
Я в шоці. Я сама в шоці. Навіщо він це робить? Він, напевно, в неї закохався. Напевне, так і є. Навіщо цей Майк мені подарував квіти? Можливо, він просто вдячний мені, але це дуже дивно. Я не знаю, що мені з цими квітами робити. Так, діти, я повернулась, і зараз у нас урок географії. Так, відкривайте свої зошити, записуйте число, класна робота та тему нашого уроку. Все, ваші уроки закінчені, та ви можете всі йти додому. Місіс Елізабет, а можна вас попросити, щоб ви дали свій номер? Так, звісно, можна. Давай я тобі задиктую і ти запишеш. Ось таке відео вийшло. Мені не дуже сподобалось працювати вчителем, але я хоча б спробувала. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па! Краще викинути цю листівку і квіти, тому що якщо Нік побачить, мені буде непереливки.